Для чого документи?
Всіх на
Лейтенант,
Да, я слухаю вас.
а чому ви зразу не кажете суть, ну, причину зупинки?
Що кажете?
Чому ви зразу не повідомляєте водія про причину зупинки?
Зразу я вас повідомив, ви зразу.
Ні, ви підійшли, відрекомендувалися і зразу пішли документи. А скажіть, будь ласка, а даний транспортний засіб має
Я прийшов, зупинився, Я ще їх не дивився.
наявні ознаки? А для чого документи вам?
Подивитися, подивитися, що подається.
Але документи для чого вам? В документах ж не вказано, що даний автомобіль скоїв ДТП чи не скоїв ДТП. Ну, логічно подумати, правильно? Значить, висновок, ніякого ДТП, звісно, не було, просто безпричинна зупинка.
Ні, що, я мушу, маєте, на мене є наказ, я ж його так просто не спинився.
Ну, можете оглянути машину.
Я ж не бачу.
Да.
Я пішов до вас нормально, привітався, попередив, попереджаю вас, далі погана дорога. Вона бачила ДТП.
Дякую.
І там, що навіть на дорозі є кров. То, будь ласка, обмініть її. Ну, якось.
Дякую.
Я зрозумів, дякую.
Добре, щасливо.
До побачення.